Друзі мої, всім добрий вечір. П'ятниця. Кінець робочого тижня. У мене розпаковка. Трішечки скупилася. Ну, я на протязі тижня теж беру кое-чого, але вам не показую, показую тільки в п'ятницю. І так, покажу вам. Купила два батона нарізних. Отаке масло українське, воно по тридцять два п'ятдесят. В іншому магазині по двадцять шість є. Я вже, по-моєму, показувала вам. А може і не показувала. Ну, коротше говоря, тридцять два п'ятдесят. І кава Бразилія, тут сто грам. І того я дала в магазині сто три гривні. Не знаю, по чому хліб, по чому кава, налічка, і там нема карточки. Далі у нас є такий магазин «Наша ряба». Да. Отакі кістки я беру хребтові. Набір для перших страв називаються. Вони по тридцять два дев'яносто за кілограм. Тут на тридцять вісім шістдесят дві копійки. Кіло сто сімдесят чотири. Ну, вона мені такі вибрала, знаєте, такі м'ясисті, хороші косточки. Прекрасні. Каже, вона борщ? Я кажу, да. Вона мені зробила. Так, далі фірмова ковбаска така варена, наша любима. Вона по сто тридцять три шістдесят вісім. Тут кіло шістнадцять на сто тридцять п'ять вісімдесят два. І соус майонезний наша ряба по двадцять вісім гривень. І того я там оставила двісті три гривні. Тут сто три, тут двісті три. Ідемо далі. Зайшла, взяла рибки отакої ось кільки сухого посолу. Я, правда, не знаю, в яку ціну вона, але вона дуже добра. Це що з'їмо, а що, може, шубки зроблю. Там же я взяла такий чай сорок дев'ять гривень, це зелений саусеп крупнолистовий. Далі чорний мелений перець тринадцять гривень і отакий майонез провансаль двісті грам, шістдесят сім відсотків, двадцять чотири гривні. Ну, думаю, щоб на шубку було мені, не знаю, потрошку його. Далі купила мило, милко, вісімдесят шість гривень, отака велика упаковочка, чотири штуки по сто грам. Ну, дуже пахнюче воно. Ой, пахнюче таке класне. І взяла лоперамід і активоване вугілля. Зайшла в аптеку, то що немає нічого у нас по этому поводу. Зараз активоване вугілля коштує сім п'ятдесят, а лоперамід двадцять вісім двадцять. Ітого тридцять два чи тридцять п'ять сімдесят я дала. Сказала я мила, що вісімдесят шість гривень десь. Десь так. От, такі у мене покупочки. Кому цікаво, складіть все докупи і напишіть мені, скільки я витратила.
От. Буде борщ, буде завтра курочку треба буде, тому що нема нічого такого м'ясного. Може, з рисом якусь кашу, з м'яском. Щось придумаю. Ну, в общем, щось буду готувати. Отакі справи. Всім гарних вихідних, всього самого найкращого, миру, здоров'я. Бережіть себе. Всім пока-пока.